Чи буває у вас таке, що ви щойно поїли, можливо, годину, можливо, дві години тому, і ще не дуже голодні, але вже тягне на щось цікавеньке, солоденьке, смачненьке? Особливо, коли ви відчуваєте тиск, стрес або якісь негативні емоції, якийсь некомфортний стан емоційний або фізичний. У моїй психотерапевтичній практиці багато людей кажуть: я заїдаю стрес, я заїдаю тривогу, я не можу не переїсти ввечері, коли приходжу з роботи втомлена. То чому ж ми їмо, коли не голодні, коли у нас нема фізіологічної потреби в їжі, в додатковій енергії? Чому сила волі тут не працює дуже часто? Давайте розбиратись в реальних психологічних механізмах. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, персональна тренерка і докторка соціальних наук. І щиро раджу підписатись вам на цей канал, тому що відео на цьому каналі покращують ваш психологічний добробут і допомагають худнути без зривів і стресів. Для початку я хочу підкреслити важливість розуміння механізму заїдання. Чому ми їмо, хоча знаємо, що нам це може шкодити, що ця їжа зайва, що в довгостроковій перспективі вона нам тільки заважає і робить наше життя гіршим. Тобто раціонально ми все прекрасно розуміємо, а зупинитись не можемо. Як наче не я керую своїми діями, а ними керує автопілот. І розібравшись в цих механізмах, ми зможемо направити свої сили в правильне русло. Ми не будемо боротись з симптомами, зайвою вагою, шукаючи нову дієту, новий марафон, курс, школу нутриціології. Ми будемо дивитись в коріння проблеми, а саме, як ми регулюємо свої емоції, як на нас впливає стрес і звідки цей стрес до нас приходить. Іншими словами, нам треба працювати зі своїми станами. Це може бути стан психологічного дискомфорту, це може бути стан втоми, це може бути стан стресу і багато інших станів, які провокують потяг до їжі.
Так, невеличке оголошення з майбутнього. Я набираю зараз невеличку групу, в якій ми будемо працювати над свідомим харчуванням і налагодженням стосунків з їжею, собою і зі своїм тілом. Якщо вам відгукується груповий формат роботи, то подивіться, будь ласка, під цим відео є посилання з усіма деталями стосовно цієї групи. А тепер давайте рухатись далі і подивимось на перший механізм переїдання.
Механізм перший.
Ми переїдаємо, тому що нам смачно. Це ні для кого не секрет. Ми так еволюціонували, природою так задумано, щоб ми бачили їжу і її одразу їли, інакше завтра є ризик померти від голоду. Людський мозок до цього призвичаювався дуже-дуже довгий період часу. Причому мозок любить їжу, яка є енергетично щільною. От все солоденьке і жирненьке, те, що дає нам багато калорій, то нам, і, нам від нього і смачніше, і мозок отримує більше від цього задоволення. Виділяється дофамін, і ми краще запам'ятовуємо, де ця їжа, де ми її можемо знайти. І мільйони років тому це допомагало людству виживати. Зараз же в сучасних умовах, коли їжі багато, вона смачна, вона калорійна, вона доступна. Цей механізм уже працює проти нас. Він нам заважає виживати. Але не пройшло ще достатньо часу, щоб мозок і тіло людини адаптувались під нові реалії. Тобто наш мозок ще досі функціонує за принципом «бачиш їжу, їж її». І навіть якщо ми спеціально намагаємось худнути і навіть худнемо, то тіло нас захищає від, і мозок захищає від цього схуднення. Виділяються певні гормони, які провокують голод більший, менше ситості і спонукає наш організм заощаджувати енергію. Це теж еволюційний механізм, який захищав людей мільйони років від того, щоб вмерти від голоду в умовах недостатності їжі. Як це працює зараз? Ця система винагороди в мозку, яка допомагала колись людям виживати. Є тригер. Я бачу смачну їжу або відчуваю стрес. Цей тригер провокує потяг. Хочу, хочу поїсти. Цей потяг провокує дію. Ми йдемо і їмо. Печиво, шоколад, щось смачне. І наш мозок отримує винагороду, так би мовити, або полегшення від стресу, або тимчасове відволікання від стресу і приємний смак. Щоб це підсилити, виділяється дофамін. Таким чином, ми отримуємо підкріплення. Мозок запам'ятовує, що наступний раз, коли ми бачимо шоколадку, печиво, або коли ми стресуємо, то нам потрібно з'їсти шоколадку, печиво, щоб нам стало краще.
І поступово це перетворюється на звичку. Наприклад, ви отримали різке повідомлення від начальника. Це тригер. Відчуваєте напругу, тривогу, які хочеться заїсти солодким. Потяг. Відчуваєте потяг до солодкого. Craving англійською. Робите дію, берете печиво, їсте його. І вже за кілька секунд вам краще, вам і смачно, і ви відволікаєтесь від цього повідомлення від начальника. Тобто ми їмо не лише для задоволення, а і для зняття стресу чи напруження. І це підтверджено багатьма дослідженнями. Наприклад, дослідження Де Араужо, які показали, що ми їмо швидкі вуглеводи, ну, солодке, борошняне під час стресу не лише через смак. Інакше ми б зупинялись на третій або четвертій цукерці з коробки вечірнього Києва. Адже перша смакує дуже добре. Ну, я взагалі не фанат, колись мені вони дуже подобались. От я могла коробочку з'їсти за пару днів. Але окей, перша приносить найбільше смакової насолоди, друга дуже ще приємна, третя уже не така магічна, а четверта навіть уже може здатись відверто приторною, вже навіть і неприємно, але ми все, все одно їмо. Але при емоційному харчуванні організм продовжує хотіти ще їжі смачної, солодкої для того, щоб знизити емоційний дискомфорт. Не через її смак. Це дуже важливо розуміти, адже не завжди ми отримуємо задоволення від нашого переїдання. І тут плавний логічний перехід до другого механізму переїдання – це втеча від складних емоцій або завдань. І дійсно їжа часто слугує інструментом уникання неприємних станів, емоцій, коли ми втомлені або незадоволені собою, або перевантажені, тривожні, прокрастинуємо. Це все стани, коли їжа може дати миттєве відволікання. Тут сприяє і сам сенсорний досвід жування, і задоволення від приємного смаку. Це все відволікає нас від дискомфорту на пару хвилин. Але проблема в тому, що коли шоколад закінчується, емоція залишається, проблема залишається. Шоколад проблему не вирішує. І навіть гірше, додається нова емоція. Я переїла, тому мені тепер неприємно. Це може бути і злість на себе, що знову я це зробила. Може бути і шкодування дуже сильне, що я це зробила. В будь-якому разі емоція сильна і небажана. Візьмемо два приклади.
Прокрастинація перший. Прокрастинація з переїданням дуже часто йдуть поруч, тому що прокрастинація може бути пов'язана з букетом різних неприємних емоцій. А що таке прокрастинація? Коли ми відкладаємо якусь задачу на потім, і ми залишаємось в цьому стані напруження, ми хочемо задачу зробити, нам треба її зробити. Але ми ніяк не можемо почати. Тобто ми і не відпочиваємо, адже задача над нами висить, і ми на себе тиснемо, треба робити. Але і не робимо. І це стан найгірший. З цією проблемою стикається дуже багато моїх клієнтів. Давайте розберемо трошки прокрастинацію. Чому вона може виникати? По-перше, ви можете бути просто виснажені, втомлені, вигорівші або просто невиспані через обстріли вночі. Тобто працювати просто нема сил. От якщо відпочити або ніч поспати, то з новими силами я легко за це візьмусь і швиденько зроблю. Але це, звичайно, не все, далеко не все. Може бути надто складне завдання. Дуже великий об'єм роботи, ми відчуваємо великий тиск, відчуваємо перевантаження, не знаємо, з чого почати, відкладаємо. Завдання може бути нецікаве або не мати сенсу. Наприклад, от мені дали завдання, я взагалі вже цією темою не цікавлюсь. Може, планую змінювати сферу діяльності. Можливо, роблю цю роботу лише через гроші або зобов'язання, от домовились, то треба зробити. Можливо, не згодна з начальником, який делегував це, а я взагалі не бачу сенсу, на що це робити, на що на це витрачати час. І завдання також може лякати. Тут може грати і страх зробити помилку, і зробити не ідеально, і зробити так, що всі побачать, що я самозванець, або той самий дзвінок клієнту, коли ми не знаємо, як цей клієнт відреагує, наприклад. А реакція може бути неприємною. Тобто тут може бути і страх, і тривога, і перевантаженість, і нудьга, і відсутність сенсів. І від цих всіх неприємних станів ми можемо тікати у їжу. І тут додаткову роль відіграє тиск на себе. Роби зараз, негайно. І цей тиск ми на себе чинимо, навіть коли наш організм виснажений. Бо ми звикли до якої концепції? Ми відпочиваємо, коли справа зроблена, а не коли ми втомлені. А це дуже часто є контрпродуктивним. І дуже часто нам все ж не вдається почати справу, ми її просто відкладаємо, і в цей час ми не відпочиваємо, просто відчуваємо цей тиск на себе. Тож їжа в цьому випадку – це легальний спосіб відпочити. Адже для багатьох з нас відпочинок, особливо серед робочого дня, Може звучати дико, незвично. Ми, ми можемо перенести це в категорію важкого люксу. А насправді час це нормалізувати, адже протягом дня наша енергія може підніматись і опускатись. Наприклад, була якась інтенсивна напружена розмова з клієнтом. Енергія знижується, треба трошки перепочити. Або були дуже сильно сфокусовані, дуже сильно навантажували мозок, щоб писати звіт. Теж це може батарейку розряджати. Незалежно від того, скільки часу це продовжувалось. І дуже важливо це робити, бо принаймні для того, щоб не їсти печиво, коли наша реальна потреба у відпочинку, у розрядці, тобто у зарядці нашої батарейки, розрядці стресу. Тобто треба вчитись відслідковувати наш рівень енергії, як заряд батарейки. Вона може розряджатись протягом дня, і нам треба вчасно робити відновлюючі дії. Сон, прогулянка, пауза, просто пауза, будь-що, що вас може зарядити. Я думаю, цього прикладу достатньо, це доволі універсальний, розповсюджений приклад. Дуже часто ми не розуміємо, чому нам зараз хочеться поїсти. Але в будь-якому випадку, якщо є це бажання поїсти без відчуття фізичного голоду, то це завжди симптом, який нам про щось говорить. Треба звернути на себе увагу. І третій механізм – це самозаспокоєння або відновлення після стресу. Сильні емоції можуть включати режим загрози в організмі. Це може бути як реальна загроза, наприклад, за нами женеться тигр. Це можуть бути щоденні ситуації, які мозок інтерпретує як загрозу, наприклад, публічний виступ, або навіть самокритика. Я, я помилилася, якась не така, я з'їла зайву цукерку, це теж може інтерпретуватися як загроза. Я погана. І наша автономна нервова система має два режими. Симпатичний – бій, біжи, замри, і парасимпатичний – відпочивай, перетравлюй. В режимі бій, біжи серцебиття підвищується, кров відливає від шлунку, від травної системи до м'язів, щоб нам краще було втікати від тигра, знову повертаємось до історичної еру і еволюційні механізми. Піднімається температура тіла, виділяється кортизол. У цей час мозок і м'язи активно спалюють глюкозу, що є головним джерелом швидкої енергії для того, щоб реагувати на загрозу. А у режимі відпочивай і перетравлюй організм спокійний, травлення активується, витрати енергії нормалізуються, серцебиття знижується. Тобто стан бій-біжи, симпатичний стан нервової системи – це стан перезбудження. Для багатьох людей це може бути нормальний стан, час від часу. Але є люди, які схильні швидко входити в цей стан і більш часто. Хто ці люди? Це люди з травматичним досвідом, ті, хто живе у стані хронічного стресу, війна, нестабільність, перевтома, вигорання, люди з високою тривожністю, базовою, природньо тривожні люди, а також люди з високою самокритикою, низькою толерантністю до невизначеності, і також деякі медичні стани також сприяють гіперзбудженню, такі як порушення щитоподібної залози, панічні розлади. І в цих випадках їжа може виконувати дві функції. Перше – заспокоєння нервової системи. Вона допомагає знімати напруження, жування, смак, фізіологічні ефекти, як наче гальмують цю реакцію загрози, шлунок наповнюється, наповнений шлунок посилає сигнал в мозок. Треба перетравлювати, відпочивати. Зараз нікуди не треба бігти, не від чого не втікати. Тобто тут нервова система заспокоїться через вплив на тіло. Ми і на смак відволікаємось, і на жування, і це розтягнення шлунку, це все нам допомагає. Але є люди, які в момент гострого стресу не цікавляться їжею, але коли стрес спадає, тоді піднімається голод, тому що наш мозок перевикористав глюкозу на справляння з гострою ситуацією. І коли ця активація спадає, виникає бажання швидко поновити запаси глюкози. І от тоді хочеться швидких вуглеводів. Солодке, борошняне, калорійне. Але не, не так, тому що воно смачне, а тому, що нам потрібні швидкі калорії. А наш мозок знає, де знайти швидкі калорії. Калорійно щільні їжі. Тобто є люди, які під час повітряної тривоги біжать не в укриття, а біжать їсти булочку. А є люди, які біжать в укриття, але потім, коли повертаються з укриття, їдять булочку, щоб відновитись. Висновок. Їжа може слугувати не тільки паливом, а і джерелом задоволення. Але це ще не повна картина. Ми можемо використовувати їжу і як заспокоєння, і як метод саморегуляції, і як відволікання, втечу від дискомфорту, і як відновлення, і як легальний спосіб відпочинку. Якщо ми знаємо, як, яку функцію виконує зайва їжа саме в нас, то нам буде легше справитись з переїданням. Завдання вам таке. А щоб справитись, достатньо іноді просто побачити, як воно працює саме в вас. Наступний раз, коли ви знову відчуєте, що переїдаєте, їсте щось зайве, непотрібне, що знову якийсь стан тригернув потяг до калорійної їжі, зверніть увагу не на сам потяг до їжі і не на те, що треба відмовитись, а на те, що зараз відбувається всередині, які ваші потреби не задоволені, що викликає дискомфорт, чи я відчуваю цей дискомфорт, чи я втомлена, чи я засмучена, чи я стривожена, що могло тригернути цей стан, яка моя інтерпретація цих подій, що я відчуваю. Така саморефлексія може прояснити картину для вас, і тут уже рішення прийде само собою. Універсальних рішень нема. Так, у нас є певні методи самозаспокоєння, такі як дихання або прогулянка. Так, у нас є метод роботи з емоціями, такі як щоденник емоцій. Але найбільш ефективним є дослідження самих себе і розуміння того, як цей механізм працює саме у вас. Якщо вам треба допомога в тому, щоб розібратись в собі або зменшити стрес, поміняти погляд на якусь стресову ситуацію, на джерело стресу. Якщо хочеться позбутись прокрастинації, навчитись себе підтримувати, покращити стосунки з собою. Над цим всім можна працювати в терапії, тому запрошую вас на консультації. І також зверніть увагу на посилання під цим відео. До зустрічі!